Халати та піжама осінь-зима першого сорту. Вага п'ятнадцять кілограм, ціна чотири п'ятдесят за один кілограм. Так, максимально яскравий кульочок я вам зараз покажу. До речі, на нього зараз діє акція, всього чотири євро за один кілограм. Подивіться, яка крутезна кофточка піжамна. Далі це у нас іде кінгуру. Дивіться, який класний зайчик, такий максимально м'ягесенький. Ззаді є ще сердечко, досить в класному стані. Наступне це ось такий халатик з капюшончиком. Ось така моделька. Е, пише один розмір, ну, тобто якийсь універсальний. Такий теплесенький і класний. Наступне це ще одна ось така піжамна кофточка в сердечки. Так, ще одна кінгуру. Ось так вона виглядає. Така розова, класна. Далі ще одна піжамна кофточка в розмірі елічка. Це у нас іде халатик, халатик з капюшончиком. Є поясочок в кишені. Ось такий халатик, червоний, яскравий, класний. Далі від бренду Esmara ось така кофточка. Пішли штанішки. Ось такі сіренькі штанішки. Чоловічі. Ще одні сірі штанішки, вони дуже теплесенькі, м'ягесенькі, класні. До речі, є ззаду кишенька. Ось така моделька. Так, ще одні штанішки. Ось така моделька. Знову штанішки, уже такі темно-синього кольору. Ось така моделька. Ой, вони такі м'ягесенькі, класні. Я думаю, що це буде ікс ес. Це розмір ікс ес, ось така моделька в сердечки, така м'ягесенька, класна. Далі розові. Розові штанішки теж йдуть максимально м'ягесенькі, класні, тепленькі. Далі, далі у нас ось такі штанішки білі. Ще одні. Ось така моделька. І йдемо далі. Ще одні штани. Почалися кофточки. Ось така моделька в розмірі S. Далі це у нас іде кінгурумі. Таке звичайне сіре. Ось такого плану. Це теж іде, до речі, Esmara. Пише розмір S. Далі. Ось така теплесенька кофта. Розмір ікс ел.
Що ж, давай
Розовенький халатик.
Розповідай.
Подивіться, який крутезний.
Алехандро. Зосередився
Так, а це у нас уже халатик нічнушка.
П'ять хвилин до одинадцятої, друзі, будемо вже з вами прощатися, але ще перед тим нагадуємо вам кілька рекламних слів про нашого партнера, про компанію «Юнко».
Ось так виглядає. Так, тут у нас ще один такого самого плану.
Про натяжні стелі від компанії «Юнко», про те, що компанія «Юнко» одна з небагатьох на ринку, хто працює з німецькими тканинними стелями, а це дуже а, крута м, технологія.
Ні, це звичайний халатик сорок сорок два розмір. Такий бірюзовий, класний з поясочком. Далі. Штанішки.
Це можуть бути і мансардні стелі, і мансардні стелі з відкосами.
Ще одні штанішки.
І загалом а, неможливого для цих стель не існує, як і для компанії «Юнко».
Так, це у нас ще одні штани. Знову ж таки, Есмара.
Компанія «Юнко» також пропонує нам із вами і м, світильники, і їх гарантійне обслуговування.
Ось така моделька.
Телефонуйте нуль шістдесят сім дванадцять нуль нуль шість сім вісім, і то була реклама.
Так, чорні, теплесенькі штанішки більшого розміру.
Ну, а це було ранкове шоу «Стайл» одразу на радіо «Львівська хвиля» Андрій Великий, Гнатів і Володко Чешко.
Так, тут у нас щось білосніжне, і це у нас знову ж таки штани. Далі халатик.
Ну а далі Євген Кадамоненко і Василинка Арде, їхнє шоу «Аперитив зустрічає».
Ось такий крутезний.
Гарної вам п'ятниці і спокійних, мирних, тихих вихідних.
Так, кінгуру.
І бережіть вихідні будуть жаркими.
Таке розовеньке, зірочки. Ось така моделька, подивіться, яка вона теплесенька.
Нашого міста.
І йдемо далі. Кофточка. Так, халатик. Ось така моделька. Вага п'ятнадцять кілограм, акційна ціна чотири євро за один кілограм. Ось така кофточка. Так, це у нас чоловіча і в нас попадалися штани. Тобто це може бути комплект. Наступна ось така. Ось така ще одна кофточка тепленька. Знову чоловіча, і в нас було схожого кольору штанішки. Цілком можливо, що це теж комплект. Наступна ось такого плану кофточка чоловіча більшого розміру. І це у нас останнє, що в цьому лотику попадається, ось такий м'ягесенький халатик чи кінгурумі. Халатик. Ось сірий, такий м'ягесенький, класний халатик. І це були халати та піжами плюс кінгурумі першого сорту, вага п'ятнадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за один кілограм.